Шановна громада, вітаю вас усіх і хочу сказати, що мені дуже приємно, що чергова щорічна конференція, організована науково-педагогічною бібліотекою, вже, можна сказати, традиційно присвячена проблемам біографіки і ролі, значення в освітній діяльності. І мені тим більш приємно, що вона проходить напередодні Дня біографа, який відзначається у всьому світі 16 травня. Це наше професійне спільне свято. Я хотів би ще звернути увагу особливо на те, що впродовж 3 років війни в Україні відбулося вже понад 30 конференцій і читань, мабуть, іще більше, ми не про всі знаємо, присвячених саме проблемам біографіки. І організаторами їх виступають у більшості саме провідні наші бібліотеки, бо бібліотеки опікуються проблемою біографіки. Інтеграція, поширення біографічних знань – це важливий напрям їх діяльності загалом. Ну, регламент виступів обмежений, тому я буду намагатися стисло, тверезо, тезово окреслити коло найголовніших проблем, які стосуються поступу вітчизняної біографіки, а також справи поширення і популяризації біографічних знань. Біографіка взагалі це напрям, який зазнав найбільших гонінь серед гуманітарних наук за часів тоталітаризму. Вона відродилася, вона здобула нині небаченого раніше піднесення, продовжила традиції минулих поколінь, але розвиток біографіки був і залишається досить складним. І впродовж десятиліть незалежності перед нею стояли завдання, які доволі по-різному розумілися дослідниками і виконавцями. Скажімо, у першому десятилітті зусиллями біографів суспільству було повернуто десятки замовчуваних і забутих імен. Відбувалося формування національного пантеону. Домінували почуття постання з попелу і романтичні підходи до біографічних сюжетів. Загалом біографіка розвивалася тоді в дусі давніх народознавчих традицій української гуманітаристики, і вони поєднувалися з державницькими підходами. І це було цілком природне в час утвердження новітньої незалежної державності.
Але дуже швидко, особливо в перше десятиліття ХХІ століття, коли у владі утвердилися у нас олігархічні клани, все більше ставало ідеалізації державників, етатизм, все більше було псевдоелітарності в біографічних поданнях. У цьому протистоянні перемогли народознавчі підходи, особливо під впливом двох майданів, загального громадянського змужніння українського суспільства. І, до речі, велику роль у цьому зіграла школа. Той національний пантеон провідників і героїв України, який сформувався на сторінках підручників. Адже традиційно в свідомості кількох поколінь центральне місце в ньому належало українським письменникам. Центральними героями вітчизняної біографіки утвердились діячі високого патріотизму, творці, борці за майбутнє України, люди високого інтелекту. І цим наша вітчизняна біографіка суттєво різниться від того, що спостерігаємо в інших державах, особливо на теренах колишнього Радянського Союзу. Її основу складають праці про діячів високих інтелектуальних і духовних вимірів. А отже, йдеться про проникнення до глибокого розуміння особистості, складності і суперечливості людського шляху. І в цьому запорука і подальшого піднесення, і наближення до тих рубежів, на які вийшла світова біографіка нині. Діапазон проблематики і глибина її розкриття нині, звичайно, набагато більші, бо вони розвивалися в вільних умовах десятки і сотні років. Задамось питанням, чому нині так стрімко зростає інтерес до біографіки, тим більше в такий нелегкий, скрутний час? Насамперед тому, що кардинально змінюється ставлення суспільства в цілому, наших співгромадян до минулого і сьогодення. Людина перестала в нашій свідомості бути гвинтиком історії, як то було в часи тоталітаризму. Вона все більше розуміється як особистість, багата і різнобічна, як творець свого життя, і співтворець, учасник і свідок доленосних і драматичних подій. А це відкидає геть можливість створення спрощених, плакатних і одновимірних образів. Війна ще більш посилила увагу до світоглядних констант, до людської долі, до досвіду, традицій українців, а головне до їх вміння протистояти важким випробуванням і драматичним поворотам долі, незмінно зберігаючи при цьому гуманістичні цінності українського світу. Тому така велика увага зараз не лише до постатей великих і знаних українців, але й до порівняння доль людей минулих поколінь і наших сучасників, і нас самих.
але й простих людей, до освоєння досвіду цих людей заради побудови власного нашого життя, розкриття власних можливостей. Ми шукаємо духовні орієнтири в наших попередниках і в сучасниках, які відзначилися так само. Саме оце все відповідає найважливішим трендам сучасної світової біографії. Увага не до великих і знаних, увага до людини, до її долі, до її досвіду. Звідси прагнення до осмислення нелегкого досвіду наших співвітчизників, які пережили війни, революції, репресії, і до учасників, і до жертв, і до свідків нинішньої війни, до увічнення пам'яті полеглих і до пошанування живих героїв у різних формах, і у наукових дослідженнях, у публіцистиці, у створенні меморіалів у міському просторі, у інтернет-ресурсах, у соціальних мережах. Власне, одне з найважливіших завдань біографіки нині – це допомогти прикладами людей, достойних, гідних, допомогти читачам морально вистояти самим, зберегти своє «я», залікувати травми війни. І дуже важливо зараз активно використовувати і постійно вдосконалювати різноманітні форми комунікації дослідників, поширювачів біографічних знань, з читацьким загалом, у справі консолідації нашого суспільства, патріотичного виховання, в освіті, на усіх рівнях. Біографіка зараз активно дуже пішла в маси. Постійно зростає кількість популярних видань для різних читацьких аудиторій, зокрема і для дітей молодшого і середнього віку, юнацтва, електронних ресурсів, каналів на Ютубі, матеріалів у Телеграмі, у Фейсбуці, в Інстаграмі і так далі, і так далі. Далеко не все там, звичайно, рівноцінно, відповідає належним науково-методичним вимогам. Але все рівно все це працює на актуальний суспільний попит і запит. І ми повинні, фахівці, ми повинні це розуміти і цьому сприяти. Уже зараз, скажімо, є серйозні дуже інноваційні здобутки. Наприклад, на базі тернопільського видавництва «Навчальна книга Богдан» Наталія Петрівна Марченко, колега наша з Інституту біографічних досліджень, ініціювала започаткування серії книжок про видатних українців для дітей. Уявіть, як важко писати біографічну книгу для дітей, особливо молодших. І це вимагає застосування особливих тонких прийомів комунікації. До цього не завжди фахівці ще самі готові.
Відповідно, дуже гостро постає питання напрацювання нових форм, нових прийомів письма, піднесення ефективності текстів та їх редакційної підготовки. Університети, зокрема Київський столичний університет імені Бориса Грінченка, започатковують зараз спеціальні навчальні наукові програми, і цей процес далі йде по інших університетах. Розгортається практика семінарів з проблем написання біографічних праць різних форматів для читачів різних аудиторій. І предметом науково-методичних розробок стала вже і проблема навчання школярів елементам дослідницької біографічної творчості. Цим, наприклад, займається пані Литвинюк із Полтави. Отже, біографіка, біографічні знання зараз є актуальними складовими нашого суспільного життя і внутрішнього духовного розвитку окремої людини. І все це обумовлює зараз необхідність постійного пошуку нових, адекватних запитам людей, задля яких ми працюємо, тем, героїв, жанрів, способів реконструкції життєвого шляху героїв, про яких ми пишемо. Дякую вам за увагу. Слава Україні!